Ви більше не почуєте Козловського по радіо і не побачите у телевізорі. Навіть більше. Кар'єра відомого співака може бути знищена. Яке відношення до цього має відомий телепродюсер Ігор Кондратюк і чому він пішов на принцип «я тебе народив, я тебе і вб'ю»? Страшні подробиці скандалу тільки у сніданку. Дивіться.
Відомі пісні Віталія Козловського назавжди зникнуть з екранів ваших телевізорів. Ви більше не побачите його кліпів і не почуєте пісень у його виконанні. Вони заборонені і не лише в Україні, а в усьому світі. Сьогодні в редакцію «Сніданку з 1+1» прийшов лист від юридичної компанії, яка володіє всіма піснями Віталія. Саме вона заборонила нам показувати в ефірі співака. «Сніданок» змушений підкоритися вимогам юристів, але заборонити співати Козловського звичайним людям не під силу нікому.
Пина-колада, дело случая, пина-колада, ты не лучшая, я так хочу тебя.
Пина-колада, дело случая, пина-колада, дело не лучше.
Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе без тями.
Пина-колада, дело случая, пина-колада, ты не лучшая. И я так хочу тебя.
Ось людина, яка поставила хрест на кар'єрі співака. Впізнаєте? Так, це відомий телеведучий і шоумен Ігор Кондратюк. Хто б міг подумати, весь цей час саме він володів правами на пісні Віталія Козловського.
Це 46 пісень, мабуть, тому списку. Я думаю, що там 48 чи 49. Це весь репертуар від першої пісні, яка називається «Шекспір».
Шоумен пояснив, що саме змусило його заборонити Козловському співати. Виявляється, Віталій необачно звільнив кількох людей, які близькі Ігорю Кондратюку.
Хоча це живі люди, у них були трудові книжки, які лежали в моїй фірмі, але вони раптом в один день дізналися, що Віталій з ними не хоче працювати. А Віталій Kozlovskii захотів змінити своє життя. Він має на це повне право.
Хочеш почати життя заново – вперед, от тільки пісні поверни або гроші.
Він мені винен гроші. Пристойні. Для нього пристойні.
А поки горе-співак шукає кошти, Кондратюк відверто називає його грабіжником.
Уявіть собі, що у вас був квартирант, який пішов з квартири і забрав деякі ваші речі. Які ваші дії? А ви або будете за ним бігати, враховувати, де він, або ви просто напишете заяву в міліцію, що пішли і забрали, як в відомому фільмі, три магнітофони, два портсигари золотих і так далі.
На цьому місці могла б бути відповідь Віталія Козловського. Певно, у нього своя правда в цій історії. Але чомусь друг сніданку, співак, який так часто починав свій ранок разом з нами, відмовився зустрітися і прокоментувати скандальну тему. А один з небагатьох, хто коментує цей скандал і підтримує Віталія, продюсер Олександр Ягольник. Він просить Кондратюка вибачити молодого співака.
Я считаю, что Игорь мог бы поступить более великодушнее, вот, потому что, ну, как бы там ни было, все равно их связывает какая-то большая общая творческая жизнь.
Шкода, але найближчим часом ви не почуєте Козловського по радіо і не побачите по телевізору. Шкодує й сам Ігор Кондратюк, але поступатися не збирається.
Мені вже дзвонили два співака з проханням співати дві пісні з репертуару Козловського. Я не уявляю цього, тому що насправді пісні писалися в тому числі під Козловського, розумієте?